We also can't keep funding things.
Ми не можемо продовжувати фінансувати речі, які продемонстрували, що вони не мають такої цінності, як нове програмне забезпечення. Просто треба запитати, чому Україна нас може навчити. Україна нас може цьому навчити, зокрема тому, що можна побудувати дрон за $350. Мій коментар про це: в Пентагоні чашку кави не можна купити за $350. І йдеться про наше майбутнє.
And I think what we send ought to work. And I
Думаю, що те, що ми надсилаємо Україні, має працювати, і вони мають бути добре навчені, щоб це використовувати. Справді вважаю, що більшість витрат на обладнання, яке ми передали в Україну, було витрачено у Сполучених Штатах. Це добре. Думаю, що має бути більше оцінки, що відбувається, як це працює. Якщо ми не надсилаємо своїх військових, то треба переконатися, що те, що вони отримують, працює. Якщо щось не працює, ми не надсилатимемо.